Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер чотириста дев'ятнадцять, і завдання у нас наступне. На складі є ящики із цвяхами по шістнадцять кілограмів, сімнадцять кілограмів і тридцять кілограмів. Чи може комірник видати сто тринадцять кілограмів цвяхів, не відкриваючи ящиків? Ну, давайте перейдемо до розв'язання. І так, один з варіантів може бути такий. Ну, наприклад, якщо комірник спочатку видасть ящик по шістнадцять і сімнадцять кілограм, так, це буде тридцять три кілограми цвяхів. Так? Тобто сто тринадцять мінус тридцять три – це вісімдесят, а шістнадцять помножити на п'ять – це також вісімдесят. То потім, якщо він додасть ще п'ять ящиків по шістнадцять кілограм, то ми і отримаємо шістнадцять плюс сімнадцять – це тридцять три кілограми, плюс п'ять на шістнадцять – це буде вісімдесят, і в сумі це буде сто тринадцять кілограм. Те, що і потрібно було зробити. Так? Тобто, а, пишемо, потрібно видати тут п'ять ящиків, а тут один ящик, тобто шість ящиків, видати шість ящиків по шістнадцять кілограм і один ящик по сімнадцять кілограм. Так. Але тут є такий момент. Я бачу, що у нашому варіанті відповіді не задіян, не задіяно ящики по тридцять кілограм. І е, тут цікаво, чи е, може це означати, що є ще якийсь варіант, який би включав у себе комбін... видачу ящиків шістнадцяти, сімнадцяти і тридцяти кілограмів. Ну, такий варіант я знайшов. Ну, дивіться, як я міркував. І так, у нас є сто тринадцять, точніше, сто тринадцять кілограм треба видати. Наприклад, комірник видасть ящик з тридцятьма кілограмами цвяхів. Залишиться вісімдесят три кілограми. Якщо після цього він видасть ще два ящики по шістнадцять кілограм, це буде тридцять два. Так? Тобто пишемо вісімдесят три мінус тридцять два. Це буде п'ятдесят один. І якщо, точніше, тут треба тут отакі знаки ставити правильніше. Послідовні дії такі. Тобто п'ятдесят один. А п'ятдесят один це є три ящики по сімнадцять кілограм. Тобто потрібно, це буде у нас перший варіант, а це другий варіант. Тобто потрібно видати, і давайте запишемо. Один ящик по тридцять кілограм і два ящики по шістнадцять кілограм і три ящики по сімнадцять кілограм. Отже, давайте запишемо відповідь. Ну, по-перше, чи може комірник видати сто тринадцять цвяхів, не відкриваючи ящиків? Так, відповідь так, зможе.
Так, і давайте запишемо, наприклад, ці два варіанти, які, якими варіантами це він може зробити. Ну, по-перше, це шість помножити на шістнадцять кілограм плюс один ящик по сімнадцять кілограм. Це дорівнює сто тринадцять. Так. І другий варіант, він може один ящик по тридцять кілограм плюс два ящики по шістнадцять кілограм і три ящики по сімнадцять кілограм. Це також буде сто тринадцять кілограм. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.